Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Слава Богу! Погляньмо на Євангеліє від Івана, 6 розділ. Дякую, Господи! Дякую, Ісусе! Дякую, Господи! Бог зцілює, Бог забезпечує, Бог служить, Бог звільняє, Бог благословляє, Бог дає. Бог серед нас. Амінь. Він любить вас. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського моря. Коли Біблія каже «після того», варто пам'ятати, що це щось важливе. Це пов'язано з попереднім розділом. А в попередньому розділі ми читаємо історію про зцілення паралізованого біля купальні Віфезда. Ми читали про це у 5 розділі Євангелія від Івана. Отже, 6 розділ Євангелія від Івана пов'язаний з цим. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тиверіадського моря, а за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда його, що чинив над недужими. Грецькою слово «чинив» означає продовжував чинити або робити. Ось чому вони йшли за ним. Бо куди б вони не йшли, вони бачили, як він чинив чудеса. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. 4-й вірш. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. Хочу вам дещо сказати. Ця історія має важливу відповідь для усіх потреб у вашому житті. Вона вчить про те, як Бог забезпечує. І неважливо, чи є ця потреба фінансовою, шлюбною, емоційною, виховною чи фізичною. Бог покаже вам, як Він забезпечує. Він навчить вас цьому. Спочатку Він покаже вам шляхи світу, а потім свій шлях. Готові до цього? Я прочитаю весь уривок. Для цього не знадобиться багато часу, бо тут лише кілька віршів. Я прочитаю з 4-го вірша. Наближалася ж Пасха, свято юдейське, а Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживились?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: «І за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав». Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один». Насправді слово «хлопчина», яке стоїть тут, може означати хлопчика чи дівчинку. Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та 2 рибі. Але що то на безліч таку? А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була на тім місці велика трава, бо була весна. Щойно ми читали, що наближалася Пасха. Це було десь у березні-квітні, отже там було багато трави. Це було навесні, наближалася Пасха. І засіло чоловіків числом із 5000. Якщо додати жінок і дітей, отримаємо десь 15-20 тисяч. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів.
Sitting down and
Так само і з риб, скільки хотіли вони.
as they wanted. So when they were
І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло».
disciples, gather up rain, loss. Therefore up and filled
І зібрали вони. І 12 повних кошів наклали кусків, що лишились, їдцям, із 5 ячних хлібів.
fragments barley loaves left over by those, I love the word over, by those.
Мені подобається слово «лишились».
Now,
Це сталося.
this only got, of all the four,
З усіх чотирьох Євангелій Іван каже дещо,
John says some things here that the other
чого не згадують інші автори Євангелій.
writers did not mention.
Інші автори Євангелій
More
розповідають більше подробиць про це чудо, а Іван
miracle. But John puts out some things,
не додав того, що є в інших.
in some things that others did
Він додав те, чого немає в інших, бо кожне Євангеліє унікальне.
not, because unique.
Кожне Євангеліє.
You see, for example, John, go back to that again.
Наприклад, Іван згадує Пасху. Поверніться до цього місця.
A feast this during the time
Наближалася ж Пасха, свято юдейське. Це чудо відбулося невдовзі перед Пасхою.
over. All the other
Усі автори не згадують про те, що це було в час Пасхи.
Passover.
Чому?
Because in no
Бо в жодному іншому Євангелії нема слова «агнець».
you lamb. John is the one.
Тільки Іван починає свою книгу з того, що згадує іншого Івана, Хрестителя, який вказує на Ісуса та каже: «Ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу».
John, behold, Lamb of God, the world. So because of that,
Ось чому це Євангеліє Агнця Божого, Сина Божого, Божественне Євангеліє.
it is the gospel, Lamb of God, the Son of God, gospel. Amen.
Амінь.
So
Отже, він згадує, що наближалася Пасха. Чому?
it's a feast.
Це свято.
When you hear a feast,
Він просто міг сказати «наближалася Пасха», і юдеї зрозуміли б його, так?
Passover was here. The Jews understand.
Чому тоді він говорить про свято?
Feast.
Свято вказує на святкування, друзі. Воно дається для того, щоб ви насолоджувалися агнцем. Амінь. Ви маєте зрозуміти, що це чудо відкриває нам секрети того, як насолоджуватися Ісусом, агнцем, і раптом ви побачите, що ваше тіло зцілилося, ваш розум повернувся в норму.
Enjoying you. Yes.
Так. Ви можете думати, що ви на початковому етапі деменції.
Telling you,
Та я хочу сказати вам, що бачив, як Бог відновлює людей навіть в Америці, звільняючи їх від деменції, від хвороби Альцгеймера.
man, Alzheimer's,
Ви кажете, я стаю забудькуватим. Не хвилюйтесь, це забезпечення дасть вам також і це в ім'я Ісуса.
confusion,
Амінь. Це слово для вас.
for you. Praise God.
Слава Богу.
All right, then little multitude.
Далі. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживились?»
Buy bread. Do you
Як гадаєте, чи вважав Ісус, що це питання можна було вирішити грошима?
line say this Philip
Ні, бо далі говориться, він же це говорив, його випробовуючи.
himself knew
Бо знав сам, що він має робити.
do. Remember this, whenever the Lord asks
Не забувайте, що коли Господь ставить вам запитання, це перше і єдине місце в Біблії, де Господь питає в когось поради.
you, this is the first place in the Bible for advice.
But yet,
Та він знав, що має зробити.
do. Okay?
Добре.
And Philip, 200
Далі. Пилип йому відповідь дав: і за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав.
for them that how can we speak
Як можна говорити про трохи у присутності великого Я є?
them? We say base.
Ми говоримо про трохи на підставі того, що ми бачимо, а не на підставі того, до кого ми звертаємося.
So Philip's
Проблема Пилипа була в розмірі потреби.
need. Are you looking at the vastness
Чи дивитеся ви на розмір потреби вашого тіла у зціленні?
of healing?
Я знаю, що у такому ж разі у цієї людини все було б так само.
No.
Я не знаю, що трапилося з ним, і дуже хвилююся через це. Ви дивитеся на розмір потреби, на розмір проблеми.
The big.
Ви не дивитеся на Ісуса. Це проблема Пилипа.
Okay. Are you listening?
Чуєте?
Many of us look at this.
Багато хто з нас каже, мені здається, що Бог не бажає цього. Тут є зовсім трохи. Подивіться на хлопця з 5 хлібцями та 2 рибками. Що це? Погляньте на розмір потреби. Ми нехтуємо тим, що маємо.
We have.
Нам здається, що Бог не може зробити з нами чогось великого, та Бог не просить у вас того, чого у вас немає.
If you have
Якщо у вас є талант, дар, віддайте його Господу.
talent, amen.
Амінь.
So one of his Andrew, Simon Peter's brother,
Говорить до нього Андрій. Один з учнів його, брат Симона Петра.
Jesus, there is a lad here who has
Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та 2 рибі.
fish. Don't forget, they are fish.
2 маленькі рибки.
There is
Насправді в цьому вірші використовується два слова у зменшувальному значенні.
a lad,
Хлопчина та малий.
small, small fish, 5 loaves,
Малий хлопчик та малі рибки. 5 хлібів та 2 маленькі рибки.
fish, but so many.
Але що то на безліч таку?
Now, what are they among so many? So,
Отже, проблема Пилипа пов'язана з розміром потреби.
of the need. Andrew's,
Проблема Андрія була в розмірі забезпечення. Він дивиться на забезпечення та каже:
it's just bread,
оце так. Тут лише 5 хлібців та 2 маленькі рибки.
he look at
Він дивиться на все це та каже: але що то на безліч таку? Отже, Пилип дивився на людей.
people, right?
Так?
Andrew look at what they,
Андрій дивився на те, що в них було. Але потім він каже: але що то на безліч таку?
but then so many.
Отже, проблема Пилипа була пов'язана з розміром потреби, а проблема Андрія з нестатком забезпечення.
The need.
І жоден з них не дивився на Ісуса. 10-й вірш.
Then Jesus says,
А Ісус відказав: скажіть людям сідати, перш ніж відбудеться чудо, сядьте.
before, sit down, rest, rest.
Відпочиньте. Відпочиньте.
God says, sit down.
Господь каже: сідайте.
Make
Нехай вони сядуть. Люди ходили навкруги.
Ми вважаємо, що коли навкруги порядок, то це заважає Духу Божому рухатися. Ні, Дух Божий може рухатися, коли є порядок. Отже, люди сіли, наближалася Пасха. Це свято, яким треба насолоджуватися. Сідайте та насолоджуйтесь. Чим? Агнцем. Амінь. Є підстава, через яку Ісус та його учні сіли. Насправді Ісус, лідери, послухайте, ви маєте сісти першими, щоб люди сіли. Якщо ви знервовані у стресі, люди не зможуть вчитися від вас. Поверніться до початку 6 розділу Євангелія від Івана. Не знаю, чи помітили ви це чи ні. Євангелія від Івана, 6 розділ, початок, 3 вірш. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Отже, він сів першим, а потім сіли його учні. Так? Ви зі мною? Добре. Повернімося до нашого вірша. Скажіть людям сідати. І засіло чоловіка числом із 5000, а Ісус узяв хліби і подяку вчинивши. Подяку вчинивши. Можете уявити собі, що великий Творець подякував за таку малу річ? За що він дякував? За те мале, що було. Ми скаржимося на біль в одній частині нашого тіла. І навіть не дякуємо за те, що 98% нашого тіла здорові. Ми кажемо, чому, Боже, чому? Тоді як Бог дав нам більше здоров'я, ніж іншим. Деякі люди хворі з голови до ніг, вони лежать у лікарнях, а ви ні. Але у вас щось болить. Бог також хоче, щоб цей біль пішов з вашого тіла. Почніть дякувати Богу. Не чекайте, поки все стане досконалим, щоб почати дякувати Богу. Інакше ви ніколи не почнете дякувати Богу. Ісус подякував Богу. Він не дивився на розмір проблеми, на нестачу забезпечення. Він поглянув на Бога і подякував йому за те мале, що було. І те мале стало великим.
Come on!
Ну ж бо!
The Holy Spirit
Дух Святий нагадує нам знову про це,
again in a future account,
коли Ісус переправляється Галілейським морем на інший бік.
Galilee on the other side.
У 23-му вірші ми читаємо: «А тим часом із Тиверіади припливли човни інші, близько того місця, де вони їли хліб, як Господь був учинив подяку».
However, place where the Lord, obviously the Father
Вочевидь, Отець таки радий цьому, що надихнув через Святого Духа написати про це.
down.
Це чудо відбулося після того, як Господь учинив подяку. Що відбудеться, коли ви будете дякувати?
What will happen? We give thanks.
Ми дякуємо Господу. Та чому Господь вчинив подяку? Він сам Господь. Він показує нам, як отримати чудо. Це може бути чудо забезпечення, чудо зцілення, чудо у вихованні вашої дитини, чудо у вашому шлюбі, коли він перетворив воду на вино. Амінь. І чудо для вашого розуму. Ваш розум постійно блукає. Навіть коли я говорю, ви не можете зосередитися. На розум впливають демонічні сили.
Powers.
They're not in getting.
Вони не всередині вас, вони намагаються проникнути у вас.
Remember
Якщо ви постійно відволікаєтеся, згадайте ось про що. Це робота ворога. Коли Ісус зайшов у дім, головний гість світу знаходився у їхній вітальні. Марта була зайнята. Біблія каже, що вона сильно відволікалася. Там так написано: сильно відволікалася. Як можна сильно відволікатися, коли є лише один, на кого потрібно дивитися? Навіщо хвилюватися з приводу їжі, коли він може примножити хліби та рибу? Ось чому він цінував вчинок її сестри. Вона сиділа біля його ніг та слухала його. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів.
And so he broke it
Отже, він розділив хліби і віддав їх учням. Мені подобається, як Марк розповідає про це.
41.
Євангеліє від Марка, 6 розділ, 41 вірш. І він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, щоб клали перед ними.
And
І 2 риби на усіх поділив.
them all.
Погляньте на вислів «дав учням».
Gave them to his In John's account, it doesn't,
Дав учням. Іван розповідає про це інакше.
but in Mark, it is actually in
А от у Марка все це стоїть у теперішньому тривалому часі.
tense. All right, he kept on giving.
Що це означає? Що він продовжував давати.
Kept on giving. Jesus
Хліби примножувалися в руках Ісуса. І він продовжував давати.
giving.
Лише 5 хлібин.
5,
Як можна давати їх постійно?
right?
Але він продовжував давати.
So the basket, by the way, the basket here is the
Отже, учні взяли кошик. До речі, грецькою є два слова, що означають кошик.
baskets. Two types of basket. One is
Одне великий кошик,
a picnic hand,
а друге маленький кошик. Це такий кошик, у який ми кладемо банани, фрукти та все інше. У випадку чуда з 5 хлібами та 2 рибками говориться про малий кошик.
here. All right, the small picnic basket.
Кошик для пікніку.
Are you with me so far?
Отже, учні прийшли до Ісуса і принесли цей малий кошик.
Jesus,
Ісус взяв його і почав роздавати хліб. Вони пішли, роздали, а потім повернулися до Нього. Ми завжди повертаємося до Нього. Я так і робив, пасторе Prince. Минулого тижня я був на молитві. Ви маєте завжди повертатися до Нього за свіжим забезпеченням. І вони ніколи не поверталися до Нього порожнього. Його руки завжди наповнені. Я кажу, його руки завжди наповнені.
the loaves,
Коли хліби ламалися,
they were increased in his hands.
вони примножувалися у його руках. Так?
When they were
Вони примножувалися, коли їх забирали з його рук. Так?
okay, increase
Зростання відділення – це не економіка світу.
the world.
Примноження через віднімання. І коли ви приходите, щоб послужити Богу в неділю, і говорите: «О, неділя так важлива», пам'ятайте ось про що. Ви вважаєте це відніманням, але Бог вважає це примноженням для вас. Бог вважає це додаванням для вас. Ви кажете: «Пасторе Prince, я такий втомлений та все одно служитиму Господу». Скажіть це Господу. Він оновить вашу силу, оновить вашу юність, як в орла. Не треба сидіти та казати: «Бог сказав мені багато років тому зробити це, а хтось інший робить це замість вас». Ви бажаєте того ж. Ви кажете: «Погляньте, що Бог зробив для цієї людини. Він примножив статок цієї людини. Це мали бути ви, але Бог обрав іншу людину, бо вона була готова відповісти ствердно. Коли ви служите Господу своєю силою чи грошима, Бог завжди повертає це вам.
The fisherman's
Згадайте човен рибалок. Вони були на одному й тому ж озері всю ніч і нічого не впіймали.
found nothing. They were washing their
Вони мили сіті, коли дозволили Ісусу зайти у човен. І після цього Ісус дав їм таку кількість риби, що в них почали рватися сіті і почав тонути човен.
Jesus and
І усе це відбувалося на тому ж озері.
taking load of Jesus
Коли ви віддаєте щось Ісусу, воно стає іншим.
himself.
Віддайте свій розум, себе, своє тіло. Віддайте йому все. І все, чого Він просить у вас, навіть гроші, щоб посіяти, щоб дати, ваші десятини та пожертви.
And whatever, even time,
Це не віднімання, а помноження шляхом віднімання.
it is
Це зростання через ділення. Я почую амінь, церкво.
hallelujah.
Алілуя! Я в захваті від цього слова. Будемо закінчувати.
As much as
Не забувайте, про скільки хотіли вони.
they wanted, the
Це обітниця, а не закон. І вона стосується вас. Господи, я вірю, що Ти можеш використати мале, бо Ти такий великий.
so, Lord,
Господи, збільши мою здатність.
I have dishonored you
Я молився про роботу в той час, як Ти хотів, щоб я молився про положення.
position, but in my mind,
Та як мені отримати положення? Я дивлюся на свою малу освіту,
the littleness of my experience
свій малий досвід, на малий розмір Сінгапуру
and the
і величезні вимоги начальника,
boss, the vastness,
величезні вимоги до кваліфікації. Господи, що мені робити? Принеси мені подяку за те, що маєш. І відпочивай.
for the man will not
Бо людина не сяде, поки не зробить роботи на цей день.
the work this day.
Амінь. Скільки хотіли вони. Я в захваті від цього. Погляньте на 12-й вірш. Ми будемо закінчувати. Останні два вірші. І як наїлись вони. Я в захваті від цього. Не коли вони сказали, ну, цього вистачить, щоб вже не голодувати, хоча й ще трохи голодний. Вони їли, поки не наїлись.
He said to
Він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. Це Євангеліє, у якому нічого не гине, ніхто не губиться. Зберіть усе, що залишилося. Так, у Бога немає нестачі, та у нього також нічого не гине.
У цьому вся краса, жодної нестачі та жодної загибелі.
Okay?
І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із 5 ячних хлібів.
Them up baskets with the 5 barley left over. Now,
Мені цікаво, що про це думали учні. Наприклад, Фома. Він той, хто сумнівається.
so he brought
Скільки разів він приходив повз Ісуса і думав, можливо, я прийду до Ісуса цього разу, в нього не буде нічого. Він повертається до Ісуса і бачить, що його руки наповнені, що вони дають. Ви помітили, що щоразу, коли ви повертаєтеся до Ісуса, його руки наповнені? Чи ваш досвід вже в минулому? Я ходив до Ісуса. Пам'ятаю, коли я приходив до Ісуса. Та чи переживаєте ви те ж саме зараз? Ви постійно поверталися до Нього і бачили, що його руки наповнені, так?
Okay? And then
Можливо, Фома також думав.
also start thinking, wow.
Усі ці люди їдять першими. Коли ж я зможу поїсти?
Peter start thinking,
Петро почав думати, та коли вже я зможу поїсти?
all right?
І в самому кінці Ісус говорить: зберіть залишки.
Jesus says, fragments. Don't
Не забувайте, що це були кошики для пікніку, маленькі кошики. Та вони зібрали 12 повних кошиків.
and then
Бачите слово «повних»? Один повний кошик – це багато для однієї людини.
all right, 12
Та ми бачимо 12 кошиків з рибою.
for
Кожному з 12 учнів. Хочу сказати вам,
the Lord does not
Господь не забуває те, що ви віддали йому.
to him. The Bible says
Біблія каже, той, хто поливає, також буде политий.
watered the generous fed.
Щедра душа буде нагодована. В іншому перекладі говориться, буде успішною. У Божій економіці, коли ви даєте, це повертається до вас з надлишком.
In God, it comes. Amen.
Амінь.
Are you
Ви отримали благословіння? Навчилися чомусь? Ви дивитеся на розмір потреби? Це може стосуватися вашого тіла, вашої родини,
whether your marital, whether it is your
вашого шлюбу, навіть вашого емоційного стану.
state, or you,
Ви можете мати залежність від якихось препаратів. Ніхто не знає про це, та ви знаєте, що ви залежні. І для того, щоб позбутися цього алкоголю чи чогось іншого, потрібно визнати, що ця проблема більша за вас.
and you look
Коли ви дивитеся на розмір проблеми, це може шокувати вас. Як лідери та пастори ми часто шоковані від розміру потреби.
as leaders, vastness of
Та годі дивитися на розмір потреби. І досить дивитися на те, наскільки мало в нас є.
the
Почніть дивитися на нього.
our
Наше нескінченне джерело.
Amen.
Царя над царями та пана над панами, нашого Господа Ісуса.
Jesus. Forget,
Не забувайте, що усе це відбувалося, як каже Іван, тому що наближалася Пасха.
because of the righteous outcome
Праведний привід для святого Бога, щоб благословити нас з надлишком, це той факт, що його син заплатив за всі наші гріхи.
with more our sins.
І якщо сьогодні хтось каже вам, що ваш гріх стримує благословіння, ви маєте знати, що це вчення не від Бога.
All right. It's not from
Вона не від Бога, бо в такому разі людина прибирає з рівняння Ісуса та хрест.
and the cross.
Амінь. Одна річ сказати це невіруючому, і зовсім інша дитині Божій. Ваші гріхи прощені, бо хтось помер. Ми святкуємо зі смаженим ягням. Смажене ягня говорить про те, що воно опинилося під вогнем Божого суду. Ми святкуємо завдяки йому. Це наша їжа. Я кажу, це наша їжа. І не тільки їжа, а й забезпечення. Забезпечення базується на тому, що наближалася Пасха. Таке враження, наче Святий Дух нагадував їм про те, що Бог забезпечить усі їхні потреби. Амінь, церкво. Ви отримали благословіння?
If you are here
Якщо ви тут і ніколи не приймали Ісуса Христа як особистого Спасителя та Господа, то це чудова можливість для вас.
and Lord, this is a great
Я не прошу вас прийняти якусь релігію. Я не прошу вас приєднатися до церкви. Я кажу вам, народіться згори завдяки тому, що зробив Ісус. Покладіться на Господа Ісуса Христа. На хресті Ісус поніс ваші гріхи і усе ваше минуле.
and he bore past all your entire
Ваша природа була віддана Христу.
in Christ.
І з нею покінчили на хресті.
Today he gives you a new identity.
Сьогодні Він дає вам нову особистість.
He makes
Він робить вас новою людиною, новим творінням.
So friend,
Друзі, я питаю вас, чи народжені ви згори? Для цього достатньо хвилини. Ви не народжуєтеся згори завдяки добрим справам. Ви народжуєтеся згори, коли покладаєтеся на Христа. Якщо ви хочете зробити це, то де ви не були, помоліться зараз зі мною. Скажіть: Небесний Отче, я дякую тобі за те, що ти привів мене сюди. Ти привів мене, щоб послухати цю проповідь. Отче, ти зробив перший крок, бо ти першим полюбив мене.
me. Yes, that Jesus Christ, Son of God, that he died
Та я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, що Він помер на хресті за всі мої гріхи.
sins,
Він віддав своє життя за мене. Він помер за мене. Поніс мій осуд.
and I receive favor,
Я приймаю Його прихильність, Його благословіння та всю доброту. Я дякую тобі за те, що Він став гріхом через мій гріх, щоб я став праведним у Його праведності. Дякую, Отче.
From this day
Віднині ти не будеш учиняти зі мною на підставі гріха, а діятимеш на підставі Ісуса, Його досягнення, усього того, чим Він є. Я такий, як Він. Ти дав мені усе, що має Він. В ім'я Ісуса. Ісус Христос, мій Господь.
my Lord. And I believe
Я вірю, що Він воскрес з мертвих, в ім'я Ісуса. І усі сказали «Амінь». Підійміться на ноги. Підійміть руки. Цього тижня Господь благословить вас
bless you.
і ваші родини, ваших близьких. Якщо ви їдете на відпочинок, Господь берегтиме вас, захищатиме вас від усілякої небезпеки, шкоди, хвороби та трагедії. Господь берегтиме вас від усього злого. Господь засяє над вами своїм обличчям, буде прихильним до вас.
And the Lord
Господь зверне до вас своє обличчя і дарує вам і вашим близьким свій шалом здоров'я,
and grant to you and your health,
благополуччя та мир. В ім'я Господа Ісуса Христа. І всі сказали «Амінь». Хай Бог благословить вас і до зустрічі.